Ховала 3 мільйони в поліетиленових пакетах, проте її все одно пограбували. Аптекарі наркобариги. Олександр Усик шокував українців заявою.
Слава Богу за все, слава Україні.
Заплатив 10 тисяч доларів, аби перетнути кордон, проте потонув у Дністрі. Микола Тищенко святкує свій арешт в ресторані. Чорний ринок зброї в Україні. Хто барижить боєприпасами з передової? Вітаю, друзі! Я Олександр Преподобний. Почну цього разу з новини, від якої щемить. 90 українських воїнів нарешті повернулися із російського полону. Додому повернулися нацгвардійці, прикордонники, представники військово-морських сил, бійці Збройних сил України та тероборонівці. Зокрема, вдалося повернути 59 оборонців Маріуполя, з них 52 бійця, які вийшли з Азовсталі. Також визволено 5 нацгвардійців, які охороняли Чорнобильську атомну електростанцію. Ось подивіться, як вони згадують рідну мову.
Українська мова. Плач, все нормально, мам. Скоро зустрінемося. Скоро зустрінемося. Тримайся в руках.
Ну і, друзі, продовження, я б сказав, справжнього серіалу під умовною назвою
Як кажуть, караван лає.
І поки собака йшла, а караван, як каже класик, лаяв, Микола Тищенко, якого напередодні суд відправив під цілодобовий домашній арешт, вирішив відсвяткувати цю подію в ресторані. Чом би ні?
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що буде жити. А це не смішно.
А в Махачкалі, в Дагестані, знову щось відбувається. Стрілянина. Жителів просять не виходити з будинків. Чекаю за оновленнями. Зрадник готував ракетні удари по Буковині, причому на окупантів він вийшов сам. 36-річний мешканець Чернівців 2 роки переховувався вдома від мобілізації. Видно, що це подіяло якось на його мозок. Аби затвердити відданість своїм ворогам, цей персонаж в прямому ефірі чат-рулетки показово підпалив державний прапор України. Після цього цей просто ідіот намагався встановити розташування складів з пальним на території області. Тепер йому загрожує 15 років тюрми. Український чемпіон Олександр Усик шокував українців. Він більше не абсолютний чемпіон. Усик поступився титулом IBF у надважкій вазі з власної волі. Про це український боксер розповів в своїх соцмережах. Рішення на користь Джошуа і Дюбуа, які проведуть поєдинок за цей титул 21 вересня.
Hi everybody people, Anthony and Daniel, listen. I know IBF title important to you. Tell it my present to you on September 21. Guys, Слава Богу за все, слава Україні!
Експерти кажуть, що насправді питання в контракті і умовах самих IBF. Мовляв, Усик має битись із наступним претендентом, тобто Джошуа і Дюбуа, але обох Усик вже перемагав, а Джошуа навіть двічі. Тож Олександр бачить сенс лише в реванші з Ф'юрі, тому із власної волі віддає пояс. Гарна новина. Марк Рютте стане новим генсеком НАТО. Посли ЄС затвердили його кандидатуру. Він змінить на посаді Єнса Столтенберга в жовтні. Для нас головне, що прем'єр-міністр Нідерландів показує чітку проукраїнську позицію. Від Нідерландів, я нагадаю, ми отримували і допомогу на мільярди євро, і ракети для Петріот. За сприяння Рютте Україна має отримати щонайменше 24 винищувачі F-16. Тож такі люди в НАТО нам точно не завадять. І, друзі, ще, до речі, про обмін. Дуже цікаве. Росіянам було видано попа УПЦ МП митрополита Тульчинського і Брацлавського Іонафана Єлецьких, засудженого до 5 років тюрми. Його обміняли на декількох військовополонених українських захисників. Про обмін попа просив особисто директор РПЦ Кирил. Це вчергове нам нагадує, скільки ще в Україні подібного обмінного фонду в рясах. Хочеш бронь – іди в сапери. Уряд дозволив бронювати 100% фахівців. Йдеться саме про цивільних осіб, які займаються гуманітарним розмінуванням та пройшли базову підготовку. Вони можуть бути заброньовані незалежно від військово-облікової спеціальності, віку чи військового звання. Кримінальна історія в столиці. У жінки вкрали 3 мільйони гривень. Четверо злочинців стежили за жертвою і знали, що вона перевозитиме велику суму. Встановили на автомобіль киянки трекер і відстежували її пересування містом. В день нападу її вже чекали біля будинку. Жінці розпилили в обличчя сльозогінний газ та вирвали з рук два чорних поліетиленові пакети, в яких вона, власне, і несла 3 мільйони гривень. Нападники спеціально вдяглися в камуфляжну форму, видаючи себе за військових. Ну і поговоримо про жируючих чиновників. 1 300 000 гривень бюджетних коштів розтратили екс-посадовці Київзеленбуду під час капітального ремонту скверу. Справа в тім, що Київзеленбуд уклав договір підряду з приватним підприємством на виконання робіт у сквері на вулиці Симиренка. Це Святошинський район. У цьому сквері є спортивний майданчик, на якому мали облаштувати спеціальне покриття. Втім, не зробили цього. Але екс-заступник керівника управління, достеменно знаючи, що роботи не виконані, підписав акти виконаних робіт і перерахував на рахунки приватної фірми бюджетні кошти, тобто наші з вами гроші. Фармацевти наркобариги, власник аптеки та двоє фармацевтів продавали нарковмісні препарати без рецептів. Вони без відповідного обліку зберігали та збували клієнтам рецептурні нарковмісні пігулки. Прибуток становив 150 тисяч гривень на місяць. В ході контрольної закупки товару, так званого, одну із працівниць аптеки затримали на гарячому. А цей чоловік, на жаль, заплатив 10 тисяч доларів, аби перетнути кордон, проте втопився в Дністрі під час переслідування.
Прикордонники викрили чотирьох ухилянтів, ті кинулися в воду та сподівалися доплисти до човна. Проте перевізник наплював на українців і різко розвернув плавзасіб назад у Молдову. Троє чоловіків повернулися на берег, а четвертий продовжив перепливати річку вплав, але згодом втопився. Прикордонники розпочали рятувальну операцію за допомогою катерів, однак не змогли врятувати втікача. На чоловіків, які намагалися перетнути кордон та повернулися, надягли кайданки. Їх четвертий друг, на жаль, в морзі. Ну і, друзі, зрозуміло, що під час війни чорний ринок зброї процвітає. Ось кілька фактів. Двоє військовослужбовців крали боєприпаси в зонах бойових дій та продавали в Кривому Розі. Їх затримали. А в прокуратурі дізнали, що на таких схемах чоловіки могли заробити більш ніж 100 тисяч доларів. Друзі, ось такі новини на сьогодні. Побачимось завтра. Бережіть себе.